Друзі, усім привіт! Тільки щойно закінчилися пари. І я зараз дуже швидко біжу на пошту забирати одну дуже цікаву посилочку, яка до мене приїхала. Чому біжу швидко? Тому що зараз 16 майже 20, а о 17:00 в мене англійська. Ось. Ця посилочка дійсно дуже цікава і, можна навіть так сказати, дуже важлива для мене. Ось. Тому зараз я швиденько збігаю на пошту, прийду додому і покажу вам, що ж лежить в тій посилочці. Точно можу сказати, що будете дуже здивовані.
Зразу приходиться себе переставляю.
Ну що, посилочка вже у мене. Зараз біжу додому, будемо разом з вами розпаковувати. Як бачите, коробочка така, я б не сказала, що маленька. Ну що, друзі, я вже вдома, і зараз я вам хочу показати, що ж лежить в цій коробочці. Я думаю, можливо, вже хтось і здогадався, що тут лежить. Ось, але все ж таки. Я дуже чекала цю посилочку, насправді. Так. Як бачите, я на пошті її навіть не відкривала, бо дуже хотіла вже прибігти додому. Так. О, хто ж там у нас лежить? Та-да-дам-да-дам! А це ж у нас лялька Реборн. Зараз вам покажу поближче і поясню, що ж це за лялька, чому вона до мене приїхала. Ось, боже, яка класна! Вау, зараз буду показувати. Значить, дивіться, який красунчик до нас приїхав. Клас! Боже, я й не думала, що він буде такий класний. Зараз я зніму з нього пакетик. Просто такий зайчик, клас. Я не знаю, ну мені це чомусь хлопчик, можливо, для когось дівчинка, я не знаю. Так от, зразу хочу попередити, це реборн не мені в колекцію, це не мій реборн. Цього реборна мені прислала одна майстриня, а саме майстриня, яка робила мені Ренесмі на фотосесію. Тобто я пофотографую цього малючка, зніму декілька з ним відосиків якихось гарненьких в Інстаграм і відправлю його назад. Це така у нас міні-співпраця виходить. Ось. Боже, але ж який він милий, серйозно. Він такий красунчик просто. Він такий досить маленький, тобто зріст у нього 48 сантиметрів, якщо я не помиляюсь. І молдик це від Ольги Ауер. Леві, по-моєму, називається, я точно не знаю. Але, блін, він такий класний, мені здається, це моя нова любов просто. Просто моя нова любов. Дивіться, які в нього голубі очі. До речі, у мене у дзвіночки також голубі очі. Яка у нього прошивочка. Клас.
Просто, дійсно, це дійсно моя нова любов. Просто. Він досить таки маленький, але не настільки, наприклад, от як Тінк. Тобто, виходить, що у нього такий якийсь розмір, він менший, ніж, наприклад, Лаура, але більший, ніж Тінк. Тобто такий якийсь середній в нього розмір. Ось. Тому зараз в мене буде англійська, я позаймаюся англійською, потім разом з вами будемо робити для нього фотосесію. Я не знаю, можливо, для когось це дійсно дівчинка, але для мене оце чомусь хлопчик. От в іншому образі я його собі не уявляю, хоча буду фотографувати в образі дівчинки і в образі хлопчика. Тобто і так, і так. Я підібрала різні там для нього різний одяг і так далі. Ось, тому так, боже, який він класний. Блін, от мені тепер дуже подобається цей мод, я тепер собі такого хочу. Клас. Ось, до речі, він з Ренесмі. Вони дійсно як прям братик-сестричка, тому що вони ж від одного майстра. Бачите, розпис прям дуже-дуже схожий. І волоссячко також, мені здається, однакове. Серйозно, прям як братик і сестричка. Клас! З Ренесмі також, напевно, що треба буде пофотографувати, бо вони мені дійсно дуже-дуже схожі. Супер. А ось він з дзвіночкою. Ось. Ну, дзвіночка, знаєте, така, якщо вона в зрівнянні з Ренесмі маленька, то в зрівнянні з ним вона дуже навіть така велика. Ось, з нею також, напевно, що треба буде пофотографувати, бо у них однакові очі. Голубі, бачите, і у нього, і у дзвіночки голубі очі. Коротше, ідей купа. Головне все встигнути зробити. Ну що ж, друзі, відсиділа на англійській, зараз я нарешті почну фотографувати цього малюка. І зараз покажу образ, який я для нього підібрала. Ось, і будемо з вами творити. Так, ну що, друзі, як я вам казала, я буду фотографувати його не тільки в образі хлопчика, а й в образі дівчинки, тому тут різні образи, різний одяг, зараз буду все показувати. Перше це носочки, значить, ось такі рожеві є, ось такі з мішками є, ось такі зі зірочками, ось такі біленькі. Також підгузок, тому що на ньому, до речі, немає підгузку. Одягну ось цей, ну, я думаю, він має підійти. Або у нас є одиничка. Якщо це нульовочка, у нас є ще одиничка. Далі ось такий слюнявчик, шапочка ось така, боді біленький, ось такий. Далі царапки, ось такий костюмчик з яблучками, ось такі штанці, ось такий комбінезончик дуже класний, ось такий бодік, ось такий сліпік, ось такий сліпік, леопардовий костюмчик, теплий костюмчик ось такий і ось такий сліп. Коротше, зараз будемо щось робити. Так, ну що, трохи тут я вже зробила декілька фотографій.
Ось. Тут ось я також взяла пустушки наші різні, але я йому дала ось цю. До речі, можливо, якщо когось цікавить покупка цього малюка, я в описі під цим відео залишу посиланнячко на сторінку в OLX, де він продається, або ж на інстаграм майстра, де ви також можете його купити. Ось. Ну що, друзі, у мене тут просто дитячий садочок. Дзвінка, цей малюк і Ренесмі. Ось, він дійсно такий крутий, блін, серйозно, якщо б можна було, я б його залишила собі. Ну він дійсно дуже класний. Прям такий зайчик, прям класний вообще, а його очі. Це просто щось. Я не можу, який він класний. Я, можливо, зараз його ще якось пофотографую. Не знаю, можливо, з Ренесмі якось сфоткаю. Можливо, в образі дівчинки зараз щось придумаю. Хоча, ну, блін, це ж хлопчик. Ну, серйозно, от дивіться, ну це ж хлопчик. Ось, коротше, ще щось придумаю. Ну що, я знову його переодягла. Так. На цей раз вже ось такий рожевий сліпік з Бембі. Також гарненько його пофотографувала. Я не знаю чому, всім, кому я скидаю фотографії, всім це дівчинка. А от для мене це хлопчик, навіть якщо я його одягла в рожевий сліпік. Ось, тому давайте будемо вважати, що це хлопчик. І, до речі, хочу вам сказати, що він у мене буде цілий місяць. Тобто цілий місяць буду з ним знімати відосики, гарно його фотографувати і так далі. Ось, і я вирішила на цей місяць дати йому ім'я, бо не буде ж він без імені, якби, в відео, да? Я його вирішила назвати Лео або Лев. Мені здається, йому підходить це ім'я саме от Лео, ну прям Лео, мені здається, да? Ось. Тут, якщо що, ходить, кричить Мася, це вона, в принципі, вона постійно ходить, мовчить. Ось, просто не звертайте уваги на те, що вона мовчить. Так от, тепер цілий місяць будуть виходити відосики не тільки з Ренесмі і Дзвінку, а й ще й із Лео. Ось так. Я дуже-дуже рада. До речі, дивіться, як всі ляльки відрізняються розміром. Тобто Ренесмі, вона найбільша, потім іде Дзвінка, і потім Лео такий маленький у нас. Просто Ренесмі дійсно в зрівнянні з ним здається просто огромний. От дійсно. Ось. Я думала, що вона в зрівнянні з Дзвінкою велика, але в зрівнянні з Лео так взагалі. У мене тут зараз ось таке відбувається на ліжку. Треба зараз це все поскладати, бо насправді вже 9:30, і вже якби потроху треба лягати спати. Ось, бо завтра рано в школу вставати, плюс ще тренування. Ось, тому зараз це все треба поприбирати. Я його ще фотографувала і в ось цьому сліпіку. Так, я знаю, він дівчачий, але фотки вийшли дуже-дуже гарні. Я думаю, що я вам їх десь вставлю, ці фотки. А якщо ні, то переходьте в Інстаграм, там я їх по-любому викладу, ці фотки. Ось, у нас ще, до речі, ось цей костюмчик, в якому ми не фоткались. Ось це. Я не знаю, мені здається, що воно на нього буде велике, тому я навіть не знаю, чи будемо в цьому фоткатись, чи ні. Ось цей боді. Ну, ось в цьому ми фоткались. Ось це, мені здається, що буде дуже велике на нього.
Ось в цьому костюмчику фоткались. Ось такі штанці є. Ну, це те, в чому він приїхав. І в пінетках він також приїхав. Тут ще також для фоток в цьому рожевому сліпіку брала ось таку пустишку, бо вона з Мікі Маусом, і ось такий тримач. Ну і пледи я завжди для фону їх використовую. Тобто завжди всі мої фотографії на пледах. І частіше за все на ось цих. Ось. Тому зараз це все буду прибирати і потроху вже треба лягати спати. Тому на цьому наш влог з цим прекрасним хлопчиком Лео закінчується. Тому чекайте, скоро обов'язково будуть нові відосики з ним. А якщо ви хочете їх побачити вже прямо зараз, то переходьте в наш TikTok. Ну, звичайно ж, в Інстаграм, там багато буде фоточок з ним. Ось, ну на цьому наш влог закінчується. Усім па-па! Па-па!